Російські загарбники зміцнюють оборону тимчасово окупованого Криму. За даними партизанського руху АТЕШ, після успішних атак українських сил по військових об'єктах у Криму, окупанти розпочали спорудження нових оборонних ліній. Зокрема, партизани зафіксували зуби дракона поблизу Феодосії, а також укріплення та фортифікації з боку Батального. У Центрі національного спротиву із посиланням на кримське підпілля додають, що також було зафіксовано перекидання засобів ППО до Сімферополя. За даними центру, російські військові отримали нові розпорядження щодо підвищення обороноздатності окупаційних військ на півострові. Тим часом іноземна розвідка у напрямку окупованого Криму посилюється. Як повідомляє моніторингова група «Кримського вітру», за даними порталу відстеження авіаперельотів «Флайт-Радар», біля узбережжя Румунії починає розвідку американський літак «Боїнг P-8A Посейдон». Він призначений для виявлення та знищення підводних човнів супротивника. Крім того, 1 жовтня в районі Джанкоя в Криму пролунав вибух. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов повідомив, що над Джанкоєм силами ППО було збито ракету. Проте, де саме трапився приліт, наразі невідомо.